Маскувальне виробництво розширюється. У Сумському артучилищі волонтери на повну плетуть і шиють зимові сітки й костюми для наших бійців. У хід ідуть усі підручні матеріали, аби білого кольору, щоб краще ховатися на снігу. У постійному дефіциті робочі руки, бо замовлень вкрай багато. Як і чим допомогти бійцям передової і з тилу, дивіться далі.
За день тут сплітають ось таку маскувальну сітку. Її довжина більше десяти метрів. Кажуть, вона набагато дешевша і міцніша, ніж покупна. Потрібно лише трохи бажання і часу для того, щоб допомогти нашим солдатам із тилу. У біле мереживо військові кутають бронетехніку, щоб стати невидимими для ворогів.
Зимние аж плотные вяжутся. Те, что камуфляжные делали, делали там через одну, что можно, в принципе, просвет допускался. Тут аж уже, чтобы танк накрыть, так накрыть уже, чтобы заховать хорошо.
А от для снайперів плетуть цілі костюми. Про них знають навіть найменші помічниці імпровізованого виробництва.
Это кикиморы. Ее плетут, чтобы солдаты ходили с ней на войну. Они ее одевают, чтобы их никто не пометил.
Дорослі ж переймаються технічними деталями, опановують нехитрі прийоми. Маскувальні принади вигадують усі разом, щоб не купувати дорогі фабричні, а змайструвати самим.
Це сітка, а на основі на сітку от нав'язуємо такі, ось бачите, полосочки вирізаємо. І на основі сітки, а потім це, як сказати, деталі костюму. Не завжди ж зима. Зимою білі, а зараз, я так розумію, оце ці. От сніг розтав, а білим дуже заметно буде.
На піку необхідності зараз маскувальні костюми для солдатів. Волонтери переконують, робити їх досить легко, втім не встигають пошити для всіх.
Вот это вот, сейчас я вам показываю, это э, и верхняя часть маскировочного костюма. Вот. Это нижняя, то есть штаны, ой, того же маскировочного костюма. В принципе, э, особых каких-то навыков у нас нет.
Тому й кличуть на допомогу усіх небайдужих об'єднати зусилля, щоб зберегти життя наших хлопців.
В основном требуются носки, стельки, сетки и кикиморы, это если есть у кого-то снайпера. Нужны очень вот эти маскировочные халаты. Нуждаемся в швеях, желательно со своими швейными машинками, чтобы приходили люди и вязали, брали на дом, на дом работу. Там пошив несложный, если даже неопытная швея, то за три-четыре часа полностью костюм готов. Это со штанами и с курточкой. Материал мы даем, нитки тоже.
Долучитися до роботи маскувального цеху в Сумському артучилищі можна з дев'ятої ранку до сьомої вечора кожного дня. Ніна Коломієць, Сергій Лазаренко. На часі новини.